Перше розмальоване село з'явиться в Україні. Розпишуть будівлі на батьківщині знаних орнаментів у Петриківці. Майстри візьмуться за пензлі, аби перетворити звичайне поселення з незвичайним спадком на арт-об'єкт. Як і коли зміниться Петриківка, знає Інна Мельник.
Орнаменти на петриківських будівлях почнуть з'являтися влітку. Майстрині роблять перші ескізи.
Також там природа, кущі, трави.
Нині батьківщина петриківського розпису не відрізняється від інших поселень. Ті ж звичайні будинки й радянські адмінспоруди. Майстри-орнаменталісти хочуть, щоб Петриківка стала кольоровою. Тоді й туристів, сподіваються художники, побільшає. Тож передусім візьмуться за будівлю автостанції.
Будуть приїжджати люди і виходити не в якомусь звичайному пострадянському такому обшарпаному будиночку, а пишно розфарбованому будівлі. Потім хочемо розфарбувати адміністрацію району, деякі будівлі в центрі, дитячі садочки. Тобто на першому етапі ми такі основні об'єкти візьмемо, це їх сім. Вже в наступні роки будемо розписувати все більше і більше будівель, аж доки все село не стане квітнути.
На стіни будинків перенесуть квіти й птахів з посуду, і навіть сюжетні малюнки з картин. Кожна будівля – авторський проект.
Це і калина, і кучерявки, квіточки, цибульки так звані, які є лише в петриківському розписі. Можливо, десь ми намалюємо півня, але ще треба подумати, який сюжет на яку будівлю підійде.
Щонайменше сім років і близько двадцяти тисяч доларів потрібно, щоб перетворити на арт-об'єкт усю Петриківку. Творці проекту сподіваються, і грошей, і натхнення їм вистачить. Інна Мельник, Валентина Бречко, «Культура день».